Кількість інфікованих на гепатит А на Вінниччині продовжує зростати. За минулу добу в області захворіло 7 людей. Загалом хворобу виявили вже у понад 200 мешканців регіону. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На стаціонарному лікуванні нині перебуває 174 хворих. Серед інфікованих і 29 дітей. Епідеміологи продовжують обстеження всіх можливих джерел захворювання.
Цілий тиждень працювала комісія з Центру громадського здоров'я з Києва, і ми всі залучені дотичні служби до цієї проблеми. Версії є, вони всі відпрацьовуються. Це і вода, це і харчування, це і контактно-побутовий шлях. З водою все добре, з людьми все добре. На ринках всі продавці молочної продукції обстежені за вихідні, гепатиту немає. Дуже важко ретроспективно, тобто заднім числом знайти, що ж послужило причиною захворювання. Дуже важко, але фахівці працюють.
Гори будівельного брухту та вщент вигорілі квартири. Такий вигляд має один з житлових кварталів Херсона після нічного обстрілу окупантами. Внаслідок удару загинула літня жінка.
Вылезла мамы, это, ну, такой промежуток, ну, а ее, видно, сразу плитой привалило. Живем, сгорел. Ни документов, ничего вообще. Ну все. Ночной сорочки босиком це вже люди дали.
Частина жителів будинку залишилася заблокованими у власних квартирах. Рятувалися хто як міг.
Родители через балкон вылазили. Их лестница пожарная, потому что заблокировала ж выход, и дым уже пошел.
У ніч на 30 жовтня з ударних безпілотників ворог намагався атакувати більшу територію країни. Усі повітряні цілі, а це 12 БПЛА «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети, знищили українські оборонці неба. Утім, уламки збитого залізяччя пошкодили висотку та приватний будинок на Дніпропетровщині. Обійшлося без жертв. А вже зранку російська армія атакувала ракетами Одеський район. За попередньою інформацією ОВА, ворог цілив у судноремонтний завод. Постраждало двоє людей.
Глиняні тарілки, горнятка, салатники, глечики та навіть прикраси красуються на поличках нового арт-простору «Етночари» в центрі міста. Він поєднав у собі виставкову залу, крамничку та кав'ярню.
Вони за це зацікавило їх і ми багато
Заснувала «Етночари» пані Вікторія разом з чоловіком. Каже, захопилась гончарством понад 20 років тому. З того часу не лише власноруч виготовляє унікальні вироби з глини, а й збирає стародавню подільську кераміку. Власна колекція Вікторії стала окремою виставковою залою в арт-просторі.
Для мене мета – чим побільше показати цю красу і захопити тим, наскільки захоплююсь цим я. Цей простір налаштований на те, щоб Дати, допомогти і показати, що всі ті красоти, які нас навколо ж охоплюють навколо, вони створюються достатньо легко. Але і захопити тою старожитністю, тою енергетикою і історією, яка є у нас, а вона у нас дуже потужна.
2 роки тому виникла ідея поєднати традиції минулого з сучасністю. Втілити в життя це вдалося у співпраці з містом.
Викликів дуже багато було з точки зору, що це центральна частина міста, але ми сьогодні його плануємо долучити до туристичних шляхів в місті Вінниці. І хочеться побажати, щоб тут у них було дуже багато активностей, які будуть допомагати розвивати свідомість українців і показувати нашим закордонним партнерам, що таке українець, що таке подолянин, що таке вінничанин.
Подружжя Погонець радіє за такий результат. Подільська кераміка ідентифікує українське.
Є така маленька, якби, в душі радість за те, що от такі реалізовуються проекти, тому що от ця популяризація настільки в нас, можливо, навіть на даний час, коли нам потрібно заявити про свою культуру, про свої традиції, про свою творчість, воно якраз зараз на даний час, мені здається, і на часі.
В етночарах будуть проводити майстер-класи та знайомити вінничан і туристів з культурною спадщиною Вінниччини ближче. Вхід у арт-простір безкоштовний.
Психологічна допомога безкоштовно. У вінницьких підліткових клубах за місцем проживання із дітками тепер працюватимуть психологи. Таке рішення прийняли на сесії міськради. У місті спеціально, аби підтримати емоційний стан молоді, створили відділ психологічної підтримки. 6 фахівців, які у ньому працюватимуть, зараз проходять стажування.
Навіть якщо в нашому місті немає щодня обстрілів, все одно діти, вони психологічно напружені, вони здригаються, коли чують сирени, тобто вони все одно психологічно вже нерівноважні. І за цього батьки дуже просять, щоб з ними поспілкувалися, щоб все ж таки їм повернути трошечки спокійного, мирного дитинства.
Діти зараз готові спілкуватись із психологами. Така вимога часу. Дитяча психіка дуже болюче реагує на наслідки війни.
В емоційному плані вони, знаєте, найбільш так на себе це все сприймають. Особливо ті, де в кого батьки воюють і, не дай Боже, хто втратив своїх рідних, близьких. І це теж достатньо серйозний такий виклик. І тому наше завдання сьогодні максимально психологічно підтримувати і не тільки дітей, а в цих підліткових клубах буде надаватися допомога і їхнім батькам по потребі, звичайно.
Як діяти при надзвичайній ситуації, учні 15-го ліцею тепер вивчатимуть на практиці. Також навчальні програми основи мінної, протипожежної безпеки, цивільного захисту та домедичної допомоги. У школі відкрили клас безпеки. Окрім того, щоб до процесу залучити більше дітей, в коридорі облаштували навчальну зону. Клас безпеки у цьому ліцеї став вже 11-тим, який діє у Вінницькій громаді. На Вінниччині унаслідок аварії загинув водій та травмувались двоє людей. Між селами Некрасове та Ведмеже Вушко зіткнулись легковики. БМВ з'їхала в кювет та спалахнула. Кермувальник та пасажир Рено з травмами госпіталізовані. Рятувальники прибули на місце та загасили пожежу. Наразі розпочато кримінальне провадження. Працюють слідчі.
Вони різного віку, з різних міст. Діти з Вінниці, Херсона та Бахмуту зустрілись у центральній дитячій бібліотеці, аби позмагатися в лінгвістичних батлах про знання мови. Серед завдань – декламування віршів, співання пісень, показ прислів'я, пантомімою та скоромовки.
Гроші лопатою.
Гребти гроші лопатою. Покажи нам, як це виглядає. Ось стільки грошей, да?
Всі перепони подолані, дитячі змагання вражають результатами знання рідної мови.
Все вони пам'ятають, все знають. Прислів'я українські згадали, діти багато знають так само українських прислів'їв. Потім ми складали привісне письмо, начебто розгадували. Вони швидко зорієнтувалися в цьому завданні.
Інтонація, міміка при декламуванні віршів, співанні пісень вразили і самих виконавців. Хочуть зустрітися ще.
Мені сподобалося, там були і ребуси, і загадки, і відгадки. Мені було дуже цікаво. Особливо мені сподобалися духовні номери, там, де співали і так далі. Ось. На такі свята я б ще приходила, якби було ще більше таких якихось конкурсів.
Під час війни такі зустрічі для дітей мають особливу роль, адже дозволяють не тільки розвиватись, а ще й відволіктись, переконані координатори міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Дуже багато заходів проводиться для того, щоб наші діти не відчували дійсно, що от ви сказали, мова – це зброя, справді мова – це зброя, ну, але для того, щоб вони могли відволіктись від війни, від того, що відбувається навколо, проводяться от такі заходи. А сьогоднішній захід, він надзвичайно такий важливий, тому що ми всі знаємо, що мова дійсно це зброя, і як Ліна Костенко сказала, що нації не помирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І ми, завдячуючи своїй мові, ми маємо незалежність, наша мова, наша країна бореться віками, століттями тільки за те, щоб говорити власною мовою.
Все російське під забороною. У Вінниці ввели в дію мораторій на музику, книги, телепрограми, вистави, фільми та серіали виробництва країни-агресорки і її мовою на вулицях та у громадському просторі. Символічно, що це рішення сесія міськради прийняла 27 жовтня, в День української писемності та мови.
Російська мова сьогодні є мова ворога, і ми не повинні давати навіть будь-яких приводів для таких інсинуацій і, знаєте, з їхнього боку такого намагання виправдати свою агресію.
Тому що все російськомовне з культурного простору зникне, неабияк радіють вінничани. Тим паче, що петицію свого часу реєстрували саме жителі міста.
Я за те, аби це заборонили на офіційному рівні. Це недопустимо наразі. Ми не можемо підтримувати російськомовний контент.
Мова точно такий же інструмент державності, як кордони, як там небо, і так море, і так далі. Тому, ну, звичайно, я проти. Ну, це все одно, що там десь серед євреїв во время Второї мирової війни слухали німецькі пісні або там дивились німецькі фільми.
Російськомовний культурний продукт у громадських місцях Вінницької громади відтепер під забороною. Порушниками займатиметься поліція.
Василь Зубко – сапер. З'являється на місцях, де вже не чутно вибухів, але так багато загроз. Під час виконання одного із бойових завдань на деокупованій Чернігівщині ледь не втратив життя.
Сталося так, що металошукач не знайшов одну пластикову міну, яка в пластиковому корпусі, і її дуже тяжко знайти за допомогою металошукача та всяких засобів. І сталося так, що я наступив на неї, і вона здетонувала, та я втратив кінцівку.
Спільний фотопроект Головного управління ДСНС області та фотографа Костянтина Ревуцького «Герої без зброї» показує роботу водолазів, пожежників, саперів. На виставці представлено 20 світлин. Із історіями героїв можна познайомитися в одному із ТРЦ міста до кінця тижня.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо зараз показувати. Чому? Тому що, ну, можливо, більш увага на Збройні сили, да, на морські та на морську піхоту, на десантно-штурмові бригади. Тобто, а вони якби трошки в тіні. Вони також учасники цієї війни.